Привіт! Настала осінь, зовсім скоро стане прохолодніше, набагато, дуже на це сподіваюсь, буде дощити, і ви, мабуть, так само, як і я, більше часу будете проводити за компом, ніж десь на свіжому повітрі. І може спеціально під такий випадок вже треба замислитись про якийсь цікавий ігровий монік? І у мене є якраз один такий. Це TUF Gaming VG27AQA1A. Дуже легка назва, щоб запам'ятати, але про все по черзі. Поїхали. Перш за все, він ігровий, але не все життя складається з ігор. Саме тому в комплекті із ним ви отримаєте 3 місяці підписки на Adobe Creative Cloud. Тобто це натяк на те, що і для роботи він теж ок. Це 27 дюймів, ніяких вигинів, ніяких нестандартних співвідношень, тут 16 на 9, класичний монік. Роздільної здатності у 2560 на 1440 має вистачити для такої діагоналі і під ігри, і під умовний Adobe. Панель тут VA, що наче більше про ігри, ніж про роботу з зображенням чи відео, проте вона доволі швидка. Відгук 1 мілісекунда по MPRT. А MPRT, якщо ви не знали, це найгірший спосіб вимірювання відгуку. Але ок, тому що зараз так роблять усі. Контрастність становить 3000 до 1, але при цьому є підтримка HDR10. І два цих твердження у мене в голові якось, не дуже в'яжуться, але вони обидва є правдивими. Яскравість зовсім не вражаюча, усього 300 кандел, але якщо ви не під прямими сонячними променями, то її вистачає, тим паче, що покриття матове. Частота оновлення 170 Гц. І це доволі ок. Не рекорд, бо у тих самих Asusів є ще й монік на 360 Гц, з яким я колись копирсався, наче у минулому житті. Але вже в четвертому кварталі цього року Asus випустять монік, у якого вже 540 Гц. Звичайно ж, коштувати він буде, скоріш за все, не як нирка, а як дві нирки, але зараз не про це. Напишіть, будь ласка, в коментах, от як ви вважаєте, 540 Гц – це круто, або ви в курсі, що людське око не бачить більше 400. Наприклад, мій монік, яким я користуюсь щодня, він всього лише 75 сумних герц. Але у мене все ще не витікли очі, і мені з ним наче комфортно. Отже, цих 170 вам повинно вистачити теж. Кути огляду ок, виробником заявлено аж 178 градусів. Не знаю, наскільки це правда, але я б сказав, що як у IPS. До речі, добре, що називають речі своїми іменами. Тобто, якщо панель VA, то і пишуть вона VA, а не так, як зараз модно, IPS level, тобто як у IPS. Бісить. Виглядає сам монік доволі приємно. Тобто це не просто сумний прямокутник на підставці, є якийсь дизайн. Так, не кричущий, стриманий, але явно ігровий. Рамки навкруги екрана доволі тонкі, стоїть монік доволі впевнено, Це стіл хитається, якщо що. Є і нахил від мінус 5 до плюс 20 градусів. Це за Цельсієм, звісно ж. Позаду Joy та 4 кнопки для керування усіма фічами, але про них трохи згодом. З портів є міні-джек, DisplayPort версії 1.2 та H2 HDMI версії 2.0. Є навіть вбудований звук, два динаміки по 2 Вт. Чи він достатньо гучний? Ні. Чи він добрий? Та теж ні. Але якщо у вас зовсім ніяких альтернатив немає, то його вам під якісь базові задачі умовно вистачить. Він середній, але той факт, що він тут є, це само по собі вже добре. І якщо серйозно, я знаю всього лише одного психопата, який користується динаміками монітора. Тепер про те, наскільки багато у ньому є всього. Є сертифікати від TUV. Це Flicker Free, тобто ніякого мерехтіння, та Low Blue Light, тобто ніякого синього світла, яке не дуже добре впливає на ваші оченята. Є підтримка AMD FreeSync Premium. Є ELMB, який про відсутність шлейфів у якихось динамічних сценах. Є Shadow Boost, який висвітлює темні частини зображення, щоб ніхто у вас там не кемперив у тінях. І це все начебто корисні фічі, але побачити їх на власні очі можна лише тоді і виключно тоді, коли поруч у вас стоїть такий самий монітор, але без усіх цих фіч. Давайте про те, що можна побачити на власні очі. Звичайно ж, наекранний приціл, щоб в CSGO лупити без приціла з АВП. Секундомер та таймер, щоб... А ось напишіть в коментах, нащо секундомер та таймер, бо я, якщо чесно, не дуже зрозумів. Ну і наостанок лічильник кадрів на секунду. В цьому бюджеті є доволі непоганий вибір моніторів. Отже, чому потрібно дивитись саме в бік цього моніка? Тому що, чом би і ні? Бренд надійний, характеристики за свою ціну ну дуже ок. І ось з цим висновком я нагадаю вам підписатись на наш канал, тому що, знову ж, чому б ні? Побачимось!